Всім доброго дня! Сьогодні коротенький пункт 25 правил дорожнього руху, який називається «Рух транспортних засобів у колонах». Пункт 25.1. На кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак «Колона», передбачений правилами дорожнього руху, і вмикається ближнє світло фар. Розпізнавальний знак може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальним звуковим сигналом. Пункт 25.2. Транспортні засоби повинні рухатися в колоні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини, за винятком випадків, коли вони супроводжуються оперативними транспортними засобами. Пункт 25.3. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюються старшим колони або за режимом руху головної машини відповідно до вимог правил дорожнього руху. Пункт 25.4. Колона, що рухається без супроводження оперативних транспортних засобів, повинна бути розділена на групи, не більше 5 транспортних засобів у кожній, дистанція між якими повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами. Пункт 25.5. У разі зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах вмикається аварійна світова сигналізація. Пункт 25.6. Іншим транспортним засобам забороняється займати місце для постійного руху в колоні. І давайте наприкінці згадаємо визначення терміну колона транспортних засобів. Колона транспортних засобів – це організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.